Добрий день! Сьогодні в цьому відео ми розберемо пролісок, його назви, різноманіття сортів, особливості вирощування, як зберегти первоцвіти та хімічний склад. Проліски важливі для екосистем. Вони годують комах-запилювачів, підтримуючи біорізноманіття. Через вирубку лісів, зміну кліматів та масове збирання багато видів рідкісні, деякі занесені до Червоної книги. Недбалість може призвести до їх зникнення. Популярні види: сцила дзвінчаста з блакитними, рожевими або білими квітами, сцила дволиста, рясно цвіте, має до 3 квітконосів із запашними квітами, сцила осіння, квітне влітку, має до 5 квітконосів із дрібними бузково-фіолетовими квітами, сцила перуанська утворює до 80 синіх квіток у щільному суцвітті. І це ще не все. У сцили сибірської є три підвиди – кавказький, вірменський, сибірський. Найвідоміші сорти сибірського підвиду – Spring Beauty, Альба. Окрім описаних затребуваними є виноградна, розена, фіолетова, морська, китайська, італійська. Чому ж важливо дбати про пролісок? По-перше, проліски є важливою частиною екосистеми. По-друге, багато видів пролісків знаходяться під загрозою зникнення. По-третє, дбайливе ставлення до пролісків може підвищити екологічну свідомість у суспільстві. Всі види пролісків люблять світло, і хоча ростуть вони і під деревами, і під кущами, але люблять відкриті ділянки, не люблять тільки прямі сонячні промені. Проліски ростуть на пухкому, добре зволоженому і дренованому ґрунті. До глинистого ґрунту потрібно додати пісок і, звичайно, бажано внести компост або перегній. За літо материнська цибулина пророщує одну-дві дітки, тому проблем з розмноженням немає. Але пересадки не любить, і якщо така необхідність все ж виникне, пересаджувати потрібно, поки листя ще не всохло. Пролісок – багаторічна рослина. Його хімічний склад варіюється в залежності від частини рослини, але основні компоненти можна поділити на кілька груп – алкалоїди, флавоноїди. Сапоніни мають миючі, піноутворювальні та антибактеріальні властивості, глікозиди – біологічно активні сполуки, що впливають на серцево-судинну систему, ефірні олії містяться в квітах і листі, використовуються в ароматерапії. Розглянемо основні лікарські властивості проліска. Завдяки високому вмісту флавоноїдів і сапонінів пролісок проявляє виражену протизапальну дію. Він може використовуватися як додатковий засіб для зменшення болю та набряків. Збереження первоцвітів важливе через швидке зменшення їх чисельності, необхідні природоохоронні заходи, створення заповідників, контроль збору, заохочення висадки в садах. Законодавство має посилювати охорону первоцвітів, забороняти нелегальний збір і торгівлю. Громадські акції, фестивалі, конкурси допоможуть підвищити обізнаність і залучити місцеві громади до збереження рослин. Бережіть природу та збагачуйте її. Дякую за увагу.